Боже, я не хочу сюди йти, я чесно кажу вам, я не хочу сюди йти. Якби оцей брат не сказав, що манну треба на кожен день, ви розумієте, на кожен день, я би сюди не вийшла. Я серйозно вам кажу, я би не вийшла. А слово було таке, знаєте, коли ми славимо Бога, то ми входимо в Його живі потоки, в живі помочі для нас. І таке було, що бездна бездну призиває голосом водопадов многих. І многі води, многі його вітри, якісь напасті пройшли над нами. Знаєте чому? Тому що ми були в його глибинах. Ми були його в глибинах. І Бог каже, розширяйте серце своє, щоб не було, знаєте, оце серце таке, як друга почва, що воно скоро зайшло, в радості приймають, в радості реагують на Слово Боже. І Слово всходить скоро, але почва, вона була не глибока. Що значить не глибока? Серце дуже мало перебуває в цих водах, перебуває в той глибині. Трошки, 5 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин в тиждень, раз там десь на молитві чи десь так. І тому серце не розширяється до Бога, його потоки не наповнюють його глибинами нас, і ми не укріпляємося в ньому. Тому що дерево, яке зростає весь час при потоках, воно укріпляється Господом, і в його глибинах воно безпечно. Отаке було слово. І знаєте, хочу, Ваня мене просто, я просто поділюся з вами, що я взяла творчу перерву на написання віршів. А наш пастир дуже сильно, як сказати, він бере, <laughs> я навіть не можу вам сказати, бере за шкірку і веде мене туди. <laughs> Я чесно вам кажу. Я просто хочу зачитати, почну з того, що все, що нас зв'язує з Господом, це любов. Любов Його до нас і любов наша до Нього. І якщо ми не переживаємо радості від цієї любові, можливо, є горький якийсь корінь в нас внутрі. І нам треба піти на його глибини, вилити йому свою душу, щоб він міг той корінь вирвати з наших сердець.
Візьми мене в свою діброву, у храм твій дивної краси, зігрій теплом душу зимову та дух до неба піднеси. Моя зернина, мій початок, в тобі захована краса, моє багатство і мій статок тобою кроплять небеса. Голубка моя сизокрила, духмяна лілія долин, ти на скалі гнездечко звила, серед квітучих полонин. Тобі одній сміються очі, до тебе ранком лине дух, твої слова, що серед ночі, та крають серця, душу, слух. Хай дух твій завжди спочиває на висоті моїх думок, там дух мій серце надихає до радості і перемог. Ти мій лелека білокрилий, весняна яблунь вся в цвіту. Я двері серця відчинила, щоб бачити твою красу. Із рук моїх капала мира, текла на засувки замка, бо ласки твоє краще вина від любощів твоїх слабка. Ти краще за усіх коханих, гукаю тебе навесні, бо очі твої вир вогняний, в життя колодця сповнений. Ти поклади печатку в серце, кохання вічного повік. Лише один ти до безсмертя, душі і серця чоловік. Єдина серцю нагорода, твоя любов, як жар вогню. Нема для неї перешкоди. Я бути бранкою волю.